Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова E W T N. Вітаємо вас на трансляції Розарію з Люрду. Люрд – це місце, де Пресвята Діва Марія з'явилася святої Бернадеті і просила молитися про мир, просила молитися на Розарію і просила також і, е, явила своє ім'я на, і назвала себе непорочним зачаттям. Цей надпис, який ви бачите під фігуркою Марії в цій гроті, яку бачите тепер на своїх екранах, е, звучить «Я є непорочне зачаття». Я є непорочне зачаття. Е, і таким чином Пресвята Діва Марія підтвердила віру м, багатьох поколінь християн, які були переконані, вірили у те, що Пресвята Діва Марія, Божа Матір, від самого зачаття була позбавлена первородного гріха, ніколи не, за, не носила у своєму серці цієї провини, яку е, кожен з нас в якійсь мірі, мірі має. Вона була е, захищена, захищена від цієї провини через заслуги її єдинородного сина. Бог вибрав Марію саме для того, щоб вона була Божою матір'ю, щоб вона народила його сина. І з цим вибором, власне, наслідком цього вибору є те, що Пресвята Діва Марія є, ніколи не носила у своєму серці цієї первородної провини. А нас усіх з цієї провини звільняє Христос. В цю попільну середу, коли починаємо Великий піст, просимо про благодать доброго пережиття цього часу, який починається.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю усіх вас на цій трансляції Розарію.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємось разом в молитві.
Since the apparition of the Virgin Mary to Bernadette, in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the glorious mysteries of the Holy Rosary and ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to comfort us and cure us of our infirmities, both spiritual and corporal.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб вона допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
The prayer requests we have received from you through the internet and social networks have been placed in a box which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет, через соціальні мережі, містяться в скринці, яку ми зараз кладемо на вівтар в гроті.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead.
Вірую, воз...
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
Молімося за святішого Отця Лева і в його намірах.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall Be world without end. Amen.
The first glorious mystery, the resurrection of our Lord.
Перша славна таємниця Воскресіння Господа Ісуса.
From the Gospel according to Saint Luke. The angel said to the women, "Why do you look for the living among the dead?
Дорогі друзі, в коментарях під цією трансляцією пишіть ваші наміри, зокрема імена усіх священників, які служать у ваших парафіях, будемо за них молитися.
He is not here, but has risen. Remember how he told you while he was still in Galilee, that the Son of Man must be handed over to the hands of sinners and be crucified, and on the third day rise again."
А в цій десятці ввіряємо Господу усіх воїнів, яких, про яких просите, за яких просите молитися. Зокрема, є такі імена: Олександр, Ігор, є Владислав, Володимир.
O Lord, we pray for all those who participate in the proclamation of the gospel by their words and actions. And through the intercession of your Holy Mother, we pray for the grace of faith.
Просимо також в намірі усіх їхніх побратимів, а також тих, які допомагають їм.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
The second glorious mystery, the Ascension of our Lord.
Друга славна таємниця
From the Gospel according to Luke.
Вознесіння Господа Ісуса.
Then Jesus led his disciples out to Bethany, and with hands upraised, blessed them, and was taken up into heaven.
Пишіть, будь ласка, імена усіх хворих, яких знаєте, які потребують молитви. А ми молимося зараз за отців Олексія Самсонова, Леона Дубравського, Лукаша, Сергія, Лаврентія, Віталія, Віктора Маковського, Віталія, отця Андрія, отця Олега, Віталія, Степана, Петра, Руслана
O Lord, we pray for all those who are discouraged and desperate, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of hope.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
і усіх інших, яких ви згадали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the Hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Have recourse to thee.
The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit on the apostles.
Третя славна таємниця зіслання Святого Духа. Пишіть назви ваших парафій, за які хочете молитися.
From the Acts of the Apostles.
А в цій десятці ми ввіряємо Господу онкохворого Юрія, духовно хвору Оксану, тяжко хворих Анну, Галину, Валентину, Орисю, Євгенія, Андрія, Оленьку.
Suddenly there came a noise like a strong driving wind. Tongues of fire appeared, which parted and came to rest on each of them. All were filled with the Holy Spirit. O Lord, we pray for all those who are preparing to receive a sacrament, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of charity.
Також просимо про зцілення від усіх хвороб і Боже милосердя для сина Степана, за всіх онкохворих дітей і людей, які страждають внаслідок різних захворювань.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin, for recourse.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth glorious mystery, the Assumption of the Blessed Virgin Mary.
Четверта славна таємниця – внебовзяття Пресвятої Діви Марії.
From the Gospel of Saint John. Do not let your hearts be troubled.
Пишіть імена усіх полонених або зниклих безвісті.
You trust in God, trust also in me.
Будемо за них молитися в п'ятій десятці, а зараз молимося за парафію Пресвятої Трійці в Ужгороді, за нову церкву Святого Августина в Амстердамі, за парафію і парафіян костелу Святого Антонія, за отця В'ячеслава Конєвського і парафію блаженого Гонората Козмінського, за цілу Одеську Симферопольську дієцезію, усіх священників цієї дієцезії, за всіх священників і парафію ем, Святої Софії, а також за парафію народження Пресвятої Діви Марії в Хайсині та настоятеля отця Юрія.
In my Father's house there are many places to live in. Otherwise, I would have told you, I am going now to prepare a place for you, and after I have gone and prepared you a place, I shall return to take you to myself, so that you may be with me where I am. O Lord, we pray for all the deceased members of our families and the communities, especially for those who are most in need of your divine mercy, and through the intercession of your Holy Mother, seek the grace of final perseverance and a happy death.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
And forgive us our trespasses, As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fifth glorious mystery, the coronation of the Blessed Virgin Mary.
П'ята славна таємниця – коронування Марії на царицю неба і землі.
From the book of Revelation, a great sign appeared in the sky, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of twelve stars.
Дуже багато імен, не встигну всіх прочитати. За безвісті пропавшого Миколу, для воїнів зниклих безвісті сина Юрія, полонених, поранених, за безвісті зниклих Петра, Євгена, Ігоря, за зниклого воїна Артура, воїна Івана, пропавшого Миколу, зниклих безвісті Олега, Олега, зниклих безвісті Олександра і Петра, полоненого Юрія та Віталія, а також про вічне життя для померлого
O Lord, we pray for all those who have been through a conversion, so that they will be supported in their faith. And we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of a greater devotion to Mary.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
убитого війна, воїна Ігоря і Олександра.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Recourse to thee.
Let us pray.
Молімося.
Lord God, give to your people the joy of continual health in mind and body.
Просимо, Господи, дай своєму люду постійне здоров'я душі і тіла
With the prayers of the Virgin Mary, help us, guide us through the sorrows of this life to eternal happiness in the life to come.
і допоможи, щоб наші земні страждання допомогли нам дійти до небесної радості, котрий живеш і царюєш в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. The Lord be with you.
Амінь. Господь з вами.
May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наша насолода, наше життя, наша надія, радуйся.
Hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, O most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mother of God.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette.
Богородиця з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Amen.
Амінь. Щиро дякуємо усім вам, дорогі наші глядачі католицького телебачення Віковічного Слова E W T N, за вашу присутність, за вашу молитву, за усі коментарі, в яких ви виписали імена або справи, в яких просили молитися. Дякуємо за те, що разом з нами переживаєте цю попільну середу. Бажаємо вам, щоб цей час Великого посту насправді спричинився теж завдяки усім вашим зусиллям, а також благодаті Святого Духа, до того, що ви наблизитеся до Господа і насправді відчуєте вже цю близькість Божого Царства. Навертайтеся і віруйте в Євангеліє, віруйте в те, що Боже Царство вже наближається, вже дуже близько.
При цій нагоді хочу запросити кожного з вас, дорогі наші глядачі, до участі у трансляції покутної процесії святі, Святої Меси під проводом Папи Римського Лева чотирнадцятого, яка відбудеться сьогодні о сімнадцятій тридцять. Вірні та духовенство спочатку зберуться в церкві святого Ансельма у Римі. Там звершиться коротка молитва та вступний обряд, який називається латинською мовою стаціо, після чого вирушать у покутну процесію до базиліки Святої Сабіни. Там Папа Римський очолить Євхаристійну літургію з обрядом посипання попелом. Запрошуємо до спільної зі Святішим Отцем молитви. Під час цієї Святої Меси буде можна отримати благословення, апостольське благословення Його святості Лева чотирнадцятого. Не пропустіть цієї нагоди. Нехай Господь Бог вам благословляє. Спокійного вечора з Богом.